Всім привітики, ну що, сьогодні буде цікавий відосик, тому давайте Макдональдс, ОЄС, Кока-Колку, ОЄС, погнали. Короче, літаю я тут по GTA п'ять і шукаю проект, на якому б можна було б пограти. Стоп, це що, Квант? А ну. О! Вау! Ми перший раз на quantrp. Ну що? За ваше здоров'я. Мені хтось бабосика, ніхуя собі. Мені хтось тільки... Я тільки... Я не встиг зайти, мені вже бабосика. Бамс хтось. дві тисячі дев'ятсот гривень. А як тут розмовляти? Дякую вам за тисячу гривень. Мені дуже приємно, я просто в куражі.
<laughs> Не за что.
Як, як тут вообще справи? Я тільки-тільки зайшов, думаю, дайте пограю на кванті, мені дуже цікаво стало, що тут взагалі нормас?
Ну, время надо, да, адаптироваться.
Ага. А це, е, а це не ви тут е, ходили, кричали там, я там е, твою мамку їбав, чи, чи хто це був, не ви?
А здесь нельзя такое говорить.
А, поняв, поняв.
Здесь банят за родных и близких, за упоминание.
Ага. А, ага, угу. Просто, е, ну, я скажу так, знаєте, е, така от мудрість, стара добра мудрість. Якщо будеш кушать манку, значить зможеш трахнуть мамку. Кудись підемо? Стоять! Так, ні, ладно. Щось мені, е, ну, не, це не почули мене, походу не почув. Ну нічого, нічого.
Ж К подкинуть.
О, дякую! Вау, хлопці! У-ху! Мені так, мені так неожиданно і приятно, очень приятно. Тільки що тип під'їхав, короче, розповідаю, тіпчик під'їхав, кинув мені тисячу гривень. Інший під'їхав на Бугатті, кинув мені ще тисячу гривень. Чуєте, так я так, ну, я, я отак, короче, пройдусь по Лос-Анджелесу і, ну, може вже стану мільйонером чи як? Бандюги! Бандити! Ха-ха-ха! Шо ви, бандюги? Ти шо, бандюга чи шо? Ем, дякую. Опа, бандюги! Шо ви, пацани, шо ви?
Ничего.
Як у вас справи?
Отлично у тебя.
Ну, а що це грає? Пацани, то що, махач буде чи як? Чи що? А де взяти, пацани, а де взяти шмот? Де взяти шмот? Не підкажете? Не підкажеш мені?
Що, що, тип, розминається, що хоче мені піздов дать, чи що? А де взяти шмот, ви мені не підкажете?
В магазине одежды.
Добре. Ага, все, поняв, дякую. Бажаю вам гарного дня і...
Навзаєм.
Прости, сорі, случайно мисклик.
О, а я яка криса! У-у-у! Пацани, я вообще займався кікбоксингом три тисячі п'ятсот років, гляньте, як пижусь. Блять, ну що нахуй? На! Опа! Оп! О! Оля, яка... На, блядь, локотка тебе, як тобі? Отак от, да-да-да. На, чисто бо... Бам, по яйцям, хуяк. Як говориться, е, я, по, по яйцю лупанув і по піськи...
Мені похуй.
Ні, так не, так не можна казати. Що за хуйня? Що я, блядь, як солдер чи що? А, а що ти ж... Дякую вам велике, попку потрогав і я встав. Дякую велике. Я дуже люблю вас. Прийняти. Все, базару ноль. Приобняв. Короче, зараз бігу і розповідаю. Е, що, що за пасивний? Ні, мені пасивний режим не потрібен. Ми іменно по хардкору виступаємо, правильно? Короче, я побачив, що тут є квести. Бля. Е, і бігу зараз на квести. Ось. Ну, я думаю, що краще піти на квестики, попроходити квестики і е, потім вже купувати які, якийсь там шмот, тому що я думаю, що зараз мені, ну, не, не багато на що вистачить, в мене п'ять тисяч гривень. Бля, але бігти так далеко, іменно так впадло просто. Там, а там може десь на спавні, може якась оренда була, да, мопедів? Ну що, давайте, батька, паркур ще трішечки залишилось. Опа, зайшов в кусти, подрунькав, чик-чик-чик-чик. Все, погнали далі, погнали далі. Зараз, опс, така перешкода жорстка. І взлітає. Паркур. Тіп пише, <laughs> тіп каже, пробіжка в тебе. Я, я ще спортсмен, якби. У мене, бачите, які, які ноги накачані, бачите?
А. Да, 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 бачу, бачу, качок, качок.
А, а жопка? А жопка як? Ап, оп, оп, оп.
Не знаю.
Норм?
Я по девочках.
Ви, ви побігать? Що-що? По девочкам бігаєте? Ні, ну це в, в принципі, я думаю, що це норм.
Конечно. Я, я на жопи, блядь, пацанів не, не дивлюсь.
Я просто ба... ну, я, може я просто вас не так зрозумів, просто я бачу, що, ну, розова машиночка, ну, якби, ну, <clears throat>
Це мені підігнали. По-братськи.
Ті, типа розсмішив. Ладно, пішов я, короче, на квест, квести виповняти іменно жорсткі, щоб становитися мільйо- мільйонером.
Давай, удачі.
Все, до побачення.
Давай, удачі. До побачення.
<laughs> Так, що тут? Можна тут якось пройти? Я думаю, що можна. Погнали. Короче. Е...
Я сюди прибіг, а тут, оказується, що, щоб мені дійти до мого квеста, мені потрібно переплити цю, оцю, от, е, оце озеро. Ой, е, як воно? Океан, океан. Коротше, ну що, е, не зря в мене перший дан по біатлону. Ну що, погнали? Опс, ниряєм. Опа. І побігли. Ух, ніхуя, бля, чувак. Стоп, а як винирнути? А, все нормально, нормально, нормально. Все чітко, все чітко. Так, стоп. А як винирнути? Ем... Слабак. Добрий день. Добрий день. Так, не відповідають мені. Добрий день, добрий день. Чому ні? Добрий день.
Добре, добре.
На, тисячу і не кричи.
Скажіть, будь ласка. Ні, стоп, поди... Не, ні, ну ні, ну тисяча доларів це дуже добре, звісно, але.
Добре, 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 добрий день.
Е, я хотів, я хотів запитати.
Добрий день. Понял, братва, лічися.
Мо- можна мені, будь ласка, пілюлечку десь знайти, тільки щоб без укола в попку, бо я в попку з дитинства боюся.
Oh my.
Опаньки, так.
Але якщо зустрінете медика, то в медика дешевше.
А, педи... А, медика, медика, все, окей, да. Дякую, дякую. Так, е, хочу пігулки. Окей, все, дякую. Все, все, чисто пілюлечку, бам. Три тисячі пігулка коштує? Та це... Це, це всі мої карманні гроші, алло, бля, грабеж, бля. В цій, в цій лікарні взагалі грабеж якийсь. Ну, в принципі, як і в реальному житті. Коротше, йду на оренду транспорту, тому що, якщо чесно, я вже другий раз здихаю. Е, помимо того, що я перший раз здохнув. І, ну, це капець просто. Що? Тобі що, поїбало, да, чи що? Ніхуя собі, що це за байк, іменно такі жорсткі. Та ні, стоп, нам потрібен отакий от. Давайте отакий, оскільки він тут коштує. вісімсот баксів! Мені ще потрібна ліцензія на керування цим транспортом, блядь. А, так тут, короче, і на велик потрібна ліцуха. Ні, ну ладно, на велике, но ногами я туди точно більше не побігу. Фу, наконец-то, наконец-то я прийшов до цих квестів, мати рідна. Для вас це було пару секунд, для мене це була ціла вічність, чесно. Е, потрібно увімкнути пасивний режим на буквочку О. Окей, я увімкнув. Я роздуплився, в принципі, не все так погано. От, бачите, там якийсь розовенький зараз також зі мною тут їздить. Е, от, отак ви просто підлітаєте. Натискаєте.
Чекаю навантаження. Чекаю навантаження. Оп, опс, забрав і погнав. Коротше, зараз так брутально. Гляньте, який, який голий брутальний мужчина. Ой-ой-ой, зараз чуть, чуть не впав. Так, ладно, побігли далі. Зараз е, за, е, заробимо ці дві тисячі п'ятсот чи скільки, і нахуй звідси. Ладно. Бамс. Все, сюди. Е, ще, ще, ще тисяча, ну, пів, півтори тисячі, грубо кажучи. Ну нічого, нічого. Е, для мене це
Кажу, слізь, а ти гроші дам.
гроші? Гроші, гроші, грошенятка чи як?
Гроші. Вот так, на бензин, понял?
Дякую.
Ты си... Надо семья?
Сім'я, діти, там, е, дружина.
Та ні, як у Торетто, понял. Сім'я главніше всього, понял, та, та вся хуйня.
А, як у, Тор... як у Домініка Торетто, звісно, треба прийняти, нічого собі. О, вау, це ми тепер сім'я, ми тепер як банда. Ми тепер бандюгани, да?
Це ж легальний бізнес.
А, ага, а. Я думав, знаєш, що я думав, що е, пацану треба помощь.
Иначе вырастет гангстер.
Ну що, пройшов я квестики, зараз е, зайти, я так розумію, потрібно забрати нагороду, да, забрати нагороду, три тисячі баксиків, одна ікспішечка і... Кібарік? Картуз. Окей, нагороду забрали. Давай. Вау! Оце чо, оце чотенько. Та ти що, сразу отак з півасиком чисто буду зараз йти отак от посасувати. Так, зараз я вам хочу щось сказати. Зараз е, потрібно зробити якусь таку секс-позу. Зараз, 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 зараз. Опс. О. Сюда. Отак. You touch me true la-la. My дін-дін-дон. Вводьте мій промік торт, і вам дасться сім днів Platinum віп п'ятдесят, п'ятдесят ка віртиків. Ну і плюс е, один е, рівень в карманчик. Опс. До речі, я тут ще побачив, е, коли натискаєш буквочку М і досягнення, е, ось мене запросили в сім'ю. Я інвайтнувся в сім'ю, і мені дається е, тридцять п'ять тисяч і дві експішки. А ну забрати. Реально дали тридцять тисяч і, і дві експішки. Так чотенько, мати рідна. Так, получається, в наступній серії ми будемо купувати мені машинку. Тому чекайте, підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі.